Так будете себе налаштовувати? Да?
Ну, якщо б я вдома був, то в мене б мислі б другі були б.
Інші були б.
Ну,
А тут працюють з вами психологи?
да.
Що треба собі казати, щоб налаштовуватись на силу і на добро?
Тоже слідить за своїми думками.
Слідкувати за думками, так?
Да. Настроюватися на позитив.
Ага.
І старатися про погане не думати.
Ну так.
Жити одним днем.
У Чернігівській обласній психоневрологічній лікарні лікуються бійці з ПТСР – посттравматичним стресовим розладом.
Ми всі перебуваємо зараз у стресовій ситуації, можна говорити про колективну психотравму, але не у всіх є ПТСР. От в чому, як його віддиференціювати?
Угу.
Якщо людина один стрес перенесла, відновилося. Знаєте, відновилася, все гаразд. Далі перенесла стрес, вже не зовсім відновилася. І про ПТСР ми можемо говорити тільки тоді, коли людина перенесла важкі стресові ситуації і від самого стресу пройшло не менше півроку. Проявляється тим, що людина спочатку пригнічена, безініціативна, знаєте, виснажена, сили немає, ну, що не почну робити, ну, руки не беруть, да, от, а військові не можуть виконати певні завдання.
Як і коли можна розпізнати ПТСР? Як з ним справитися? Читай у свіжому номері газети «Весть».